Господи, Ти джерело миру і любові, даруй нашому серцю спокій і гармонію, наповни наші душі своєю милістю та звільни нас від усякої тривоги. Благослови нашу землю миром, а війни, щоб завершились назавжди. Господи, навчи нас прощати та знаходити мир у кожному дні. Оберігай дітей, які страждають від конфліктів, і даруй їм світле майбутнє. Господи, наповни наші сім'ї миром, щоб ми любили один одного, як Ти любиш нас. Пошли спокій у наші серця, дай нам терпіння і силу приймати Твою волю навіть у важкі моменти. Господи, зроби нас посланцями Твого миру у світі, очисти наші душі від гніву і ненависті, даруй милосердя. Нехай Твоя присутність стане нашим притулком у хаосі світу. Оберігай тих, хто працює над встановленням миру. Нехай світло Твоєї любові осяє кожен темний куточок планети. Господи, зроби нас вдячними за дари спокою. Зміцни нашу віру, щоб ми не піддавалися страху. Даруй нам благодать бути миротворцями у кожному слові та вчинку. Дякуємо за кожну хвилину спокою та миру. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.